Мені дуже прикро, що поки ще триває війна, і нам треба далі всім триматися отак.
Починається зрадойобство.
Мгм.
Ой, починається вже.
Угу.
Ну, я буду брати е, галичан. Тому що це дуже непересічні люди. Зараз дуже багато хто чітко усвідомлює і працює заради того, щоб допомогти серед галичан. Але є й галичани, які вже починають собі думати про майбутнє, політичну ситуацію після того, як ми переможемо.
Угу.
Хлопці, та ми ще не перемогли. А вже люди граються в політику. Вже люди граються в зрадофілство.
Угу.
Ну, хлопці, ще нічого не закінчилось. І оці, розумієте, і оця, оця риторика така дрібна. Хто прийде, хто ким буде керувати, хто за собою поведе і так далі, тому подібне.
Угу. Занадто розслабились, щоб так думати.
І це знецінює подвиг великих героїчних людей.